21 година. Сука, Суперсел, дякую, дякую. Я якраз хотів. Ну окей, тоді погнали так. Отже, да, я вам хочу представити дві бази на цей раз. Це така от база України. Да, я думав сразу зробити поменше України, але вона така не дуже естетична, знаєш, типу ці от не дуже піксельна. Коротше таке, да, база стоїть, як ми бачимо, атака витримує. Стандартна атака з знищенням АРДФ, звісно ж, перше, що він зробив. Ну, тут аерсвіпери направлені, звісно ж, на сторону, кого бажано здуть з цього світу. Дуже довго розмишляв, з якої сторони напасти, мабуть, шукав аерсвіпер оцей захований. Так, артилерія з-під Вінниці, по-моєму, починає працювати. Розбирає першого, другого електродракончика, наближається на ближайшого, лог-лаунчер. Чи як це? Коротше, машина колишньої починає атакувати і пошкодження отримує трошки, мабуть, Житомирська, Київська, Полтавська і Чернігівська області, навіть, мабуть, до Дніпровської області дісталося. Та 100%, навіть по Запоріжжю прилетіло. Отже, да, лінія оборони на Харківському і Донецькому напрямку така, що валькірії дуже довго там не проживуть. Як ми зараз побачимо. Раз, два, три. Три не буде, бо все три щас на королевку. Чотири. <laughs> Ха-ха, як це приємно. Але оборона артилерії з-під Вінниці таки лишається питання. Думаю, це робота Петра Олексійовича. Хе-хе-хе. Це ж тут Вінниця, правильно? Я просто забуваю карту України трошки інколи. Знаєш, типу, ти пам'ятаєш ті області досконало, до яких ти живеш? Ай, да, я Дніпровський. Отже, база неймовірно класна, рекомендую тобі. Всі посилання в описі, і коли ти будеш на них переходити, то не забудь підписатись, бо це для мене важливо поки що. База номер 2. Да, цього ти, мабуть, і очікував. Батьківщина мати. Ідеально підходить кількість стін для 12-го таунхолу, якраз оце от тут в неї знаходиться, типу, і кітель, чи я забув, як вона називається, типу, це її накидка. А тут далі вже, да, просто... Ну, коротше, якщо ти її бачив, ти її бачив. Я, ну, нагадую тобі, вона виглядає приблизно так. Вона тримає оборону. Тримає вона оборону дуже чудово, бо тут якби над головою не стоїть артилерія, хер зна де під серцем таунхол, під щитом. Ну, і да, на щиті якби значок, герб. Герб, кстати, та, якби я міг Суперсел, зв'яжіться зі мною, я вам намалюю сюди от герб України, і ми будемо спокійно, як справжні мужики, сидіти під справжнім гербом. Реплей. Як атакували батьківщину мати? Тут один є навіть реплей від нашого русачка. Я навіть відчув, як в нього жопка підгоріла, коли він побачив цю базу. Отже, а в даному випадку тип просто атакує повітрям. Як завжди, вони просто дуже сильно чогось агряться на цю повітряну оборону. Та, як ми бачимо, срабатує повністю Все, що захищало орлину артилерію, і міни, і повітряні міни, і, коротше, що там тільки не прилетіло по цій королеві, яка зараз буде автоматом прожиматися. Ну і да, це знищить орлину артилерію, це якби шансів не дуже багато, але довго вона після цього навіть не житиме, бо у нас тут король стоїть, який їй готовий розказати, що по чому, за що брати за щеку. І він майже нічого не оставляє, щоб дойти до таунхола. Електродракончик в соло таунхол не зносить, ще й під аеросвіпером, по-моєму, він тільки пісю сосати може. Варден під рейджем. Ідеальна комбінація. Добре, ну я думаю, все, очевидно, що одна зірочка і така, да, це та сама атака, яка в нього підпалила сраку. А тепер дивись, використовувати машину колишньої, при цьому, маючи 4 спелки землетряски. Ну це просто треш. Ну це треба бути генієм або ідіотом. Отже, він викидає все на орлину артилерію, що в нього є, землетряски, всі 4, лиш би... Що він отримав? Старався максимально нашкодити, але на його превеликий жаль, якщо я все рівно відкрию базу, то нічого не змінилось, братан. Просто ти забрав у мене 26 кубків, за що я колись та й піймаю тебе, хоча ти 13-й таунхол і ти рашер, братан. І ще я вам хочу похизуватися, звісно ж, база Азова пережила. Пережила атаку з повітря. Як завжди, наші любі патріоти зазнають нищівних ударів від бога Зевса. Я не знаю за що. Були б це кінджали, а не спелки молнії, хер би там вони долетіли. Да, значить, трошки не хватило, щоб знищити <laughs> свіпер. Ну нічого, думаю, щас королем королевою дойду, варденом помішаю. І як тут сталося, значить, ну така база, дивись, це база, це ж типа, ну це не база, яка для антитрьошка, коротше, це кастомна база, вона не створена для захисту. Тут три сектора, це перший таунхол, другий тут знизу, і четвертий все остальне, що за забором. Ну, коротше, як можна було обісратися і не забрати тут хоча б 50%, враховуючи, що оце ось здається на халяву, оце ось здається на халяву, якщо ти атакуєш просто повітрям. Ну, коротше, таке. Ну, унікуми знайшлись. То лі база дуже хороша, то лі опонент дуже дурний. Ото таке. Хотів я тобі показати, думав, да, покажу, як я це будував, але тільки сів я будувати Україну, то, коротше, під запись чогось, знаєш, нема того натхнення, бо, як правило, це будую десь, ну, годинку, може годинку 20.
Під музику і вообще не спішу. Ото так. Так що, да, мабуть, запис, ну, типу таймлапс, в мене не стільки пам'яті на телефоні, щоб це все записувати. Отже, зараз ми з вами подивимося під кінець дві атаки на дві спроби навіть знищити Україну. І обидві неудачні, однозіркові. Типу вирішив піти зі сторони Орла, що, в принципі, логічно, тут дуже багато будівель, і як виглядає так, наче можна взяти 50%, потім, аби як забрати таунхол, ну хіба тут він так далеко? Да. Він тут дуже далеко. Окей. Він вирішує атакувати стандартними відьмочками і големами. А, як це так і називається? Голем Віч, чи як Віч Голем, забув. Ну, неважливо. Головне, що він протратив 8 землетрясок просто впусту. Що, як на мене, даремно. Я навіть сподівався, що це якийсь, знаєш, обижений москалик, який спробує знищити як можна більшу частинку України. Але, на жаль, або на щастя, ні, на жаль, на жаль, на жаль, ні. Воно знищила артилерію, але якою ціною? Скільки вона вже стріляла? Хвилину, дві? Угу. Ну і як бачимо, його атака тут потихеньку захльобується, вже немає ХП ні у големів, ні у відьмочок, осталась одна. Тут і артилерія Донбаса просто анігілює. Ну це пережить, я вважаю, неможливо. Да, а з боку Рівного їх чекає королева і мультіінферно над Житомиром. Так що 0. 0. Ну як, одна зірочка, звісно, але я не вважаю це 4 кубка, братан. Вибач мене. Так, тут уже 3 землетряски, не знаю на що так. Він вирішує атакувати зі сторони Орла, що, в принципі, завжди всі так атакують, нема питань. Queen Charge, що доволі цікаво, як моя база протистоятиме такій одній з самих імбових тактик на сьогодення. Окей, поки витанковий. У неї є два рейджа, так що, в принципі, держати буде. Отже, він вирішує пройти довгим шляхом до таунхола або просто танкує damage для одного візарда, який має знищити що? Я не розумію. А, я поняв, цей таран танкує для трьох лучниць і одного візарда. Ну, це все міняє. Цей візард зараз здохне першим, і три лучниці на черзі. По-моєму, просто самим тупим способом просраний таран. Пушка буде вмирати, зараз просреться, використається іще один рейдж. Угу. О, невже? Аларкон. Чому він? Отже, він вирішив таки додати демеджа деяким областям України. А в частності, зараз, секундочку, відкриваю мапу. Кіровоградській, Черкаській, Вінницькій, трошки Одеській області і Київській. Житомирській, мабуть, да? Угу. Окей. Помирають лучниці, там десь уже... О, вони вирішили йти на Донбас. Ребята, це найгірше. Найгірше. Валькірії прожили 7 секунд до моменту смерті на Донбасі. Це, ну... <laughs> Да, все, що він зміг, це просто отруїть те, звідки він родом. Тобто плюс-мінус. <laughs> Правильно підмічено, Володимире. Типічний русський, 7 секунд на Донбасі і вже мертвий. Добре, файні атаки, файні, мені подобається. Я думаю, ми ще зробимо відос окремо по захисту цієї бази, бо вона себе показує як з найкращого боку. Якось я тобі скажу, щоб ти не забув підписати. А то я постійно забуваю. А, і ще точно клан прорекламувати. А, клан, Марахаус, хештег, посилання на клан я можу в опису ставити? О, можу, прикол! Прикинь, буде в тебе ще й ссылка. Все, давай. Люблю тебе, цілую. Пока.